Слава Україні! Х2 у нас продовжується. Сьогодні в нас іде Х2 на сині уламки. Будемо відкривати. Перш ніж перейти до відкриття, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також появиться посилання на телеграм-чат. Підписуйтесь, там публікую останні свіжі новини. І нам в академку потрібні люди. Якщо ви можете зробити 80 тисяч на клановому турнірі, б'єте 5-6 кланового боса, то запрошую до нас. А також допомагає в налаштуванні будь-яких пачок. Якщо потрібно щось, пишіть, про все домовимось. Перший буде мій твін аккаунт, є 44 синіх уламки. Поїхали. З побажань тільки каймер. На всіх своїх аккаунтах хочу каймера. Дуже мені не вистачає перезарядки. Так, на основі є Юмеко, а тут навіть тут нічого нема, тут тільки ренегатка. А каймер дуже потрібний. Так. 4 відкрито. І ще 40. Ще 40. Хочеться дуже легендарного. Так. Епік, Танікс, її вроді дають за вхід. Елітний клас, але він є вже, в принципі, не потрібний, скільки можна збирати елітних. Розумію, герой топовий, але ж легендарні. Морак, бронзоока, нічого цікавого. Залот також, в принципі, нічого цікавого. Ну, на крипто, що то може зайти. Два десятка відкрито. Легендарні, де ви? 10 синіх, так? Ну, зазвичай так. І останнє. Буде чи не буде? Епік, Хатон, дають за вхід на 30-й день. Ще один епік. І, на жаль, без легендарного. Ну, таке буває. Таке буває. Що ж, переходимо далі. Наступною у нас буде Наталі. Наталі будемо відкривати 36 синіх. І погнали. Погнали до відкриття. Так, а загалом мені цей X2 не дуже подобається. На сакрали був повністю провалений. Темних уламків не дуже мав, але то, що бачив, що відкривали, то бажає кращого. Так, ну епіки принаймні йдуть. Епіки йдуть, але відкриваємось ми заради легендарних. Кат. Дуже добре, але не цікаво.
Так. І 30. Поїхали. Поїхали, поїхали. Вогот, топ епік, Арндальф, корм і корм. Але воготів тут вже достатньо, тому, в принципі, все корм. Майстриня луків заходить на одну з потаємних кімнат. А де ж легендарні? Де легендарні? От, бойові жриці дають. То, що дають з самого початку і де воно взагалі не грає. Добре, і остання десятка. І 10 синіх і ще майже 10. Так, як я і говорю, в принципі, X2 є досить провальним. Що ж, дякуємо Наталі і переходимо далі. Наступним у нас буде Андрій. Андрія будемо відкривати 38 уламків і погнали. Як бачимо, всі плюс-мінус від минулого X2 назбирали 36-40 уламків. Хто як, кому більше пощастило, кому менше. Але хочеться бачити якихось легендарних, а не тільки епіків і рарок. Так, поки що тільки рарки. Ось перший епік, Джаранг, Василіск. Ну, заходить на крипту і заходить на одну з потаємних кімнат, якщо я не помиляюся. Вроді в мене десь там грає. Вроді. Так. Де ж легендарні? Де ж легендарні? Дуже, дуже сумний X2. Дали на всі уламки, але таке враження, що його самого X2 і не включили. Так, ну і тридцятка. Ну і тридцятка. Ну, і де? Де легендарні? І Лонатарил. <laughs> Не знаю, на стрімі, до речі, теж витягнув 2 чи 3 Лонатаріла. На нього якийсь виходить скритий, прихований X10 чи що, не знаю, як це пояснити. Ну, поїхали далі. В принципі, герой непоганий загалом.
Своїм тімапом призиває всіх. Всіх. І 10 рарок. Ну, хоча б в когось є легенда. Якщо це новий унік. Вітаємо! Вітаємо Андрія, дякуємо за уламки і переходимо далі. Ну і вже традиційно мій аккаунт на закуску. Так, є в мене 38 уламків на все про все. І мені потрібен каймер. <laughs> Я продовжую хотіти каймера собі на аккаунт. Поки рарки. Так, щось підвисло, мабуть, біжить легендарний. Ні, біжить чародійка. Біжить чародійка. А треба легендарного. Так, Цербер, не цікаво. В принципі, рарки, епіки не цікавлять. Цікавлять легендарні. І то топові. Тільки топ-легенди цікавлять. Добре. Добре. Восьмий уламок, восьма рарка. Добре. І 30. Да, де мій легендарний герой? Перші епіки. Добре. Але не дуже, не дуже цікаво. Хочеться легендарного. Ну, скільки можна тягнути всякий різний корм. Кадавр. Супер топ герой для Infinity пачок. 10 синіх. Мабуть, зараз буде легендарний. Або ще 10 синіх. І? <laughs> Кіоко. Що сказати? Героїня то хороша, але є одне але. Є одне але. Що вона вже у мене є. Тому таке собі задоволення. Ось таке вийшло відкриття. Пишіть, відкривались ви, не відкривали, що дістали, як взагалі проходить. До речі, хто не в курсі, на слідуючий клановий турнір буде з особистими нагородами, тому готуємо ресурси і готуємось до турніру. Все буде Україна і до нових зустрічей.